Всім привіт! Мене звати Марійка, і я дізналася про цю поїздку від своєї сестри. Це була моя мрія з самого дитинства поїхати до Франції, тому що завжди у своїх листівках я писала, що хочу поїхати до Франції і побачити Ейфелеву вежу, та також Діснейленд. Коли я побачила, що ми можемо поїхати у цю поїздку, та дізналася, що я можу мати такий досвід, та також поспілкуватися з французами, мама зразу подзвонила Ларисі Миколаївні, та після цього ми все це вирішили, і я поїхала до Франції. У цій країні я отримала новий досвід, я поспілкувалася з французами. Для мене це було нове відкриття мого серця, тому що я завжди хотіла спілкуватися з іноземцями англійською мовою, і так я практикувала свою англійську мову. Також ми поділилися своїми культурами, вони показали нам свою школу, мені це дуже сподобалося, тому що мені завжди було цікаво, як живуть інші люди в іноземних країнах. Також на інший день ми вже показали по відео нашу школу та також поділилися нашими спільними традиціями. Після цього я, звичайно, хочу поділитися своїми враженнями про Діснейленд, про Париж, про Францію та про Люксембург, тому що я дуже люблю подорожувати. І найбільше мені сподобалося у Діснейленді, тому що я поринула у казку, у різних героїв, побачила салюти, після яких я мала дуже багато, багато емоцій, тому що я навіть і плакала, і веселилася. Мені було дуже весело, тому що це була моя перша поїздка, коли я справді поринула у цю казку і відчула всі свої емоції. Далі ми подорожували у Парижі, де я побачила свою найголовнішу мрію і мету в моєму житті – це побачити Ейфелеву башню. Після цього я зробила там декілька фотографій, дізналася історію про архітектуру у цій країні. Після цього ми були в Люксембургі, де було багато цікавих магазинів, багато архітектури. Мені дуже сподобався гід у цій країні, тому що вона розповідала це все дуже цікаво і мене це дуже сильно зацікавило. Все. Можна ще один кадр?